Друзі, всім привіт, з вами ORION. У нас, друзі, під'їхав квест Альянса. Давайте зіб'ємо цих грьобаних качачок. Можливо, це нам допоможе щось зловити. Такий собі обряд пройдемо. Так, у нас, друзі, під'їхав новий герой. Альвар, жовта п'ятірочка, стати класні. Так, забираю всіх союзників, всі знімаємо недуги і випадковим чином розподіляю їх між ворогами. Длительность, так, збрасує для всіх ворогів. 350 усім ворогам. Всі вороги відражають посилення випадкового героя з команди противника не протягом 4 ходів. Ну, подобається класний герой. Так, і давайте щось мутить. Ну, я не вірю, що тут щось мутиться, але в мене було 85 без ліги. Ну, звичайно. Це 86. Так, друзі, давайте так. На жаль, загончики мені не прийшли. Аделінчик, ну, звичайно. Так, далі. Ну. Йопт. Ну, це просто який-то сюр, блін. Друзі, 88 без леги. Останній лег 88 призивів пішло. Тобто, ну ви пишіть, що сотка там, допустим, у вас буде гарант, или як, ну я не знаю, ну хрен я знаю, як призивати. А такий у мене, друзі, призив. Не знаю, буде секретний герой призову ще на Калівалі. І тоді я не знаю, взагалі не буду хер що призивати, не знаю. Якось чи складати там якась кількість, що порадити в моєму випадку, блін. Ну так от. Всім дякую за перегляд, лайкосик під відосик, всім удачі.